Друзі, вітаємо на каналі. Сьогодні хочу розказати про воїнів Збройних сил України. Мої побратими вчора повернулися з нуля, і там була така цікава історія. Я хочу розказати її, це важливо. На одному участку був штурм, і частина людей покинула позиції. На жаль, так буває. І залишилися офіцери, залишився ротний і начальник штабу. І от вони вдвох відбивали атаку. І, ну, це круто, коли офіцери не дрогнули і залишилися. І що далі? Далі те, що в процесі в цьому наші хлопці допомагали новобранців туди підтягнути. 10 хлопців, які б могли, новобранці, хлопці не обстріляні. Тому чим закінчилося? Відбили атаку, один